Чим займається на сьогоднішній день міністр і освіти і науки України Оксен Лісовий? При найнижчому рівні учнів на території України за весь період незалежності пан Оксен не займається ні тим мільйоном українських дітей, які навчаються поза межами України, навчаються не в українській системі освіти, замість того, щоб створювати українські школи за кордоном і якось інтегрувати, інтегруватись в українську діаспору, чим займається, власне, пан Лісовий. Давайте зараз послухаємо, розберемо. Дивіться відео до кінця. Дякую вам за увагу. Погнали!
Якщо ми говоримо про, наприклад, полігонну частину Б З В П або основу національного mm-hmm. спротиву, як ми в робочому порядку поки що називаємо ту змінену версію інтеграції захисту України два нуль та в університет, так, так. От, то очевидно, що полігонну частину було б бажано проводити очно і, звичайно, не в Харкові. От, і тут питання...
Так. Двічі так, так. Двічі.
Так, тут очевидно, що для цього потрібно використовувати бази, які вже створюються.
В загальному, що відбувається? В нас, замість того, щоб мобілізувати не тільки цивільних громадян, так, бо в нас мобілізація – це не комплекс заходів по переходу держави на військові рейки, а це мобілізація це тільки для бідних цивільних громадян, які стають потрошечки військовими. Чим займається міністр освіти? Він займається фактично не освітою, так, а вони там натравлюють перевірки на різні навчальні заклади, так, для того, щоб там відловлювати тих, хто уникає мобілізації через е, отримання освіти. Е, Вони займаються впровадженням базової військової підготовки для школярів, там, для студентів і так далі. От. І що в нас виходить? Що в нас мобілізаційні процеси відбуваються, е, коли треба е, набрати людей у військо, і в нас мобілізаційні заходи, як такі, відбуваються, бачимо зараз в системі освіти. Тобто нікого, в принципі, освіта українська, наука, вони нікого не цікавлять. Цікавить тільки те, як підготувати побільше молодих українців, так, які зараз навчаються в школах та університетах, до майбутніх бойових дій. Все. Ні відкриттям шкіл українських за кордоном не займається в нас Міністерство освіти, ні впорядкуванням всіх освітніх процесів в Україні, так, і підлаштуванням під е, е, нинішні реалії не відбувається. І просто Все, що робиться. Скажіть, будь ласка, е, якщо в нас міністр освіти і, в принципі, Міністерство освіти як таке не займається освітою і тим паче не займається наукою, а займається тільки війною, то які покоління дітей нас е, чекають там через десять, двадцять, тридцять років? От. Знову ж таки, у нас мобілізаційні процеси чомусь не поширюються на економіку, у нас мобілізаційні процеси не поширюються на е, наших депутатів, на місцеві органи самоврядування, жодних обмежень фактично немає. Е, не мобілізовано там місцеві бюджети, не мобілізовано е, виробництво. Нічого не відбувається. Є тільки окремі мобілізаційні процеси, які не на користь власті імущим, як то кажуть. Знову ж таки, це моя суто особиста персональна думка. Слухаємо далі.
Для цієї мети.
Тобто це якесь таборування виходить все-таки.
Таборування, причому в під, підготовлених відповідно у Хартії, наприклад, очевидно, є полігони, з якими вона співпрацює не на території Харківської області, десь далі.
Угу. Угу. Ну, очевидно, так.
Є. От. Я скажу інше, є області, в яких створені, я їх не буду називати, але є області, в яких створені уже полігони для студентів.
Угу.
От, ну давайте так, одна область, де створений полігон для студентів, вона є достатньо безпечною, і вона готова сьогодні приймати молодь е, з усієї України на перші, не лише своїх.
Угу. Угу. Тобто не, не лише своїх дітей, не лише своєї області.
Вони відкриті вже зараз, вони вже працюють, це хороші умови, скажімо так, такого чотирьохзіркового хостелу, так, для того, щоб не налякати зразу молодь якимись жорсткими умовами, а навпаки поступово заглиблювати їх в такі бомж-стайл, <laughs> якому ми там трошки жили під час бойових дій.
Зрозуміло. Так, так. Ага.
От, і це, е, ці умови вже є, і це можна робити.
Отака от у нас історія. Звісно, що е, пан міністр в бомж-умовах жити не збирається. Навіть якщо от його знімуть, скоріш за все, його знімуть з посади міністра освіти. От побачимо, просто прослідкуємо, де ж, чим буде займатися наш пан міністр. Чи не тим самим, чим займаються інші екс-міністри, яких було знято з посад вже під час повномасштабного вторгнення. Бо ми знаємо, що жоден з них не сидить в окопах. От і все. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!